Вітання глядачам нашого каналу. Сьогодні приготуємо салат з огірків. Порізані на шматки огірки солимо і залишаємо на десять-п'ятнадцять хвилин. Тим часом на пательню, змащену олією, висипаємо дрібно порізаний часник і мелену паприку. Підсмажуємо це одну-дві хвилини. Додаємо дрібно порізаний сирий часник. З огірків зливаємо розсіл. Додаємо дрібно порізану зелень кропу та зелень цибулі. Поливаємо соком лимона. Додаємо олію з часником і все ретельно перемішуємо. Не забувайте підписуватись на наш канал, ставити вподобайки, залишати коментарі та поширювати. І це важливо. Такі прості дії дозволять розвиватись нашому каналові та й українському контенту в цілому. Хай смакує!